Служба безпеки України провела спецоперацію та нейтралізувала у Запорізькій області агентурну групу ворога. Мешканка тимчасово окупованого Мелітополя за допомогою свекра, який мешкає у Запоріжжі, збирала та передавала агресору інформацію про переміщення наших сил оборони на півдні. За це зрадниця розраховувала отримати керівну посаду в окупаційній адміністрації Мелітополя.
Пусть папа скачает Телеграм.
Хай тато скачає телеграм і всю інформацію про місце розташування передає мені у телеграмі повідомленнями. Повідомлення не прослуховуються та не переглядаються, де, хто і все таке інше.
Где кто и все такое.
Мені запропонували обрати місце. Я сьогодні була на зборах, мені людина підтвердила, сказала так, якщо що, від мене.
Чоловік зрадниці входить до складу окупаційного угрупування Р Ф і бере безпосередню участь у бойових діях проти підрозділів Зе Ес У на Південному фронті. А свекер повідомляв дані про розташування наших військ.
Скворечник, круговая оборона блокпоста.
Шпаківня, кругова оборона блокпосту, ну і так далі, і так далі. Всюду кругова оборона, зрозуміла?
Свекра затримали, жінці повідомлено про підозру.
Совершенно случайно я назвал точку.
Зовсім випадково я назвав місце, де знаходились частини Зе Ес У. Мені дуже шкода.